Шановні, доброго дня! Сьогодні дванадцяте жовтня. Хочу коротенько розказати вам обстановочку. Максимально швидко стараюся продати перець, тому що, слава Богу, він не померз. одинадцятого жовтня в нас був сильний приморозок, навіть водичка біля теплиці примерзла в відрі, але він не померз. Це для мене добре. Друга плівка спасає зараз. І я бачу, що через дванадцять днів вже будуть сильні морози, тиждень підряд, там нуль, мінус два, мінус один. Це вже сильний такий приморозок, при якому треба буде сильно мені топити теплиці. У мене страховочне отоплення є, але я топити не хочу. По-перше, мені треба зекономити дрова, тому що вони дорогі і дуже багато їх треба ще мені закупити. І поки що я не маю де їх купити. Е, також не хочеться вставати, тому що дежурити вночі і потім їхати на базар — це дуже важко. Навіть на опт. Я вже того року влетів в халепу з цими ноч-, ночними топіннями і потім зранку на базар побив машину свою якось. Ну, ось таке. Через те, що був дуже перетомлений і треба було вивозити перець. Тому суть яка? Зараз максимально стараюсь кожен день на опт продавати перець. Так як перця все менше і менше, і я його стараюсь отак продав, знов нарвав, продав, знов нарвав. Наперед багато не нариваю. І зараз, коли його зриваєш, перчик, він такий блискучий, знаєте, люди, люди йдуть і купляють. Не багато, але, в принципі, зараз оптом можна продати там за цілий ранок, там за дві-три години можна продати стільки, скільки цілий день буде на роздріб людина продавати. Ну, поки що ось так, ось так. Тому перчик збуваємо, слава Богу, ціна на нього є, він є, тому якби все добре. Єдине недобре те, що я бачу, що потрібно е, щось міняти, можливо, одну теплицю додати розсади, там квіток, різних культур, можливо, не овочі, само собою, але вони швидко проходять, там місяці їх немає, да? А такі, як там розсада полуниці і тому подібне. Е, в принципі, ви зрозуміли, дуже часто я в своїх відео про це говорю. Що стосується цибулі. Ну, цибуля стоїть колом два-три кілограма, ну це вже добре, тому що було взагалі не одного кілограма за день. Зараз два-три кілограма в розницю по сто гривень, не дорожче. На опт є ціна сто, є дев'яносто, і цибуля стоїть. Щоб так люди, бачив, носили, немає. Плюс ще, на жаль, оця біда з обстрілами, вона також дає про себе знати. Я два дні такі, знаєте, вилетів з колії, тому що мав людям і насіння відправити, і свої плани, те все, але морально трошки важкувато, трошки добре важкувато. Але нічого, боремося, стараємося, працюємо, тому що треба трудитися, треба розвиватися і працювати. Як воно, що далі буде, будемо бачити. Є в мене певні вже плани на рахунок квіток, вже навіть я замовив першу партію е- Квітки, петунії, нагадав. Основну партію замовив, ще буду замовляти, щоб був асортимент. Ну ось так, різну петунію замовив, де потрібно вам контакти, обов'язково дам. Ну якось так. Садимо вуса. Садимо вуса полуниці. Вже собі, в принципі, на кусочок я назбирав сім тисяч вусів. І зараз додатково ще беру в сто сімдесяту кас-, в сімдесят сьому касету, сажу для того, щоб було якби ще що продати. Бачу, що не дивлячись на осінь, тільки сонечко десь вийшло, бачу, місцями попересихало трошки, але росте, не пропали вуса. Ну, якось так, не знаю. В основному поприживалися. Будемо надіятися, що все буде добре і надалі. Сьогодні такий хмарний день, якраз для того, щоб вуса приживались. І сьогодні в нас завдання знову їх досадити. В принципі, для мене також це цікава тема, тому що хочемо сім соток десь засадити. Ну і, шановні, мабуть, приходжу я до висновка того, що треба потихеньку відмовлятися від тих гектарів поки що, що стосується овочів, тому що треба щось більш постійне, таке як там полуниця чи малина. Ну, скоріше всього, що це малина, так як вона йде місяцями, і її люди приймають. Е, тобі не треба їхати на базар, мучитись, е, тріпати собі нерви, переживати, купи в тебе, не купи хтось, ну ось так. Ну, будемо бачити, як воно буде далі. Якось так. Тому пишіть свої ком- думки, коментарі, пишіть, як у вас справи. І сьогодні я вже, бачите, мікрофончик поцепив, не полінувався, тому що постійно забуваюсь, мабуть, для вас буде вже і гарний звук. Тому якщо гарний звук, теж поставте лайк, прокоментуйте. Ну, шановні, що я бажаю вам? В ці дні я вам бажаю в першу чергу Божого захисту. І щоб скоріше всього, скоріше це все закінчилось, і люди мали нормальне життя. Бо може бути мир, але люди не матимуть нормального життя. Тому я бажаю вам всього найкращого і щоб був мир і нормальне життя. Це дуже важливо. А ми будемо далі старатись, розвиватись, будемо працювати. Ну ось так. Наостанок скажу, кому потрібно насіння. Е, якісне насіння Геркулесу, обов'язково звертайтесь, пишіть. Можемо знайти оригінал. Не можемо знайти, він є оригінал і є самозбір. Ну якось так. Добре, будьте здорові, пока.